Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Caravella 2019 року. Це в нас довга база, оригінальний пасажир, повний привід 4Motion, автоматична коробка передач, білий колір. Автомобіль дуже класно і стильно виглядає. Оригінальні титанові диски 17, зимова гума, рейлінги, тонування. Ну, вигляд максимально класний. Позаду є в нас парктроніки. Що ми ще тут бачимо? По кузову він гарний, акуратний, без вм'ятин, без царапин. Охайний автомобіль. Доглянутий, є ще додатково віконечко, яке можна відкривати для задніх пасажирів. Ось такий стильний і сучасний сімейний автомобіль. По автомобілю бачимо, є радар Дистронік, передні парктроніки також є. Перейдемо в салон. Ось так в нас виглядає салон. Маємо склопідіймачі, керування зеркалами, центральним замком. Стан сидінь, підлокітників просто бездоганний. По салону стан керма теж чудовий. Пробіг 182 тисячі. Пробіг оригінальний. Є присутня мультимедіа. У нас двохзонна, ні, навіть трьохзонна кліма, бо ще окремо клімат є назад. Зараз зайдемо в салон. Запустимо, як воно все засвічується. Все працює чудово. Ось так підсвітимо трішки. Передні, задні парктроніки, семиступенева коробка передач DSG. Тут можна у нас регулювати зразу клімами спереду і ззаду. Мультимедіа, виводяться сюди парктроніки перед-зад. Тут у нас бортовий комп'ютер, круїз-контроль присутній. Ось такий цікавий автомобіль. Стан салону дійсно хороший. Так, зараз перейдемо ще до другого ряду далі. Покажу тут ще такі також підсвітки в порогі, так як це Caravella. Йдемо далі. Так, з пасажирської сторони. Ось так все виглядає. В принципі, охайний, збережений, не затяганий автомобіль. Сидіння теж в чудовому стані. Дуже багато різних карманчиків, різних ніж. Так, тут ми вже міняли масло в двигуні і фільтра.
Це вже ми тут автомобіль обслужили, щоб хто купить, щоб вже сів і поїхав, без жодних зауважень. Позаду місця, як зазвичай, дуже багато. Ззаді в нас є клімат, тут він підсвічується, вибираємо температуру на кожному вікні, додатково і тонування, і шторки. У нас виконання раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семимісний він. Тобто 7 людей зручно розміститься. І ще й, зараз відкриємо ззаді двері, і ще й доволі багато місця лишається для вантажу. Тобто ось скільки в нас є позаду місця. Ще сідає зручно 7 людей і ще дуже багато місця. Салон у нас трансформер, можна міняти місцями. Тут є в нас теж пічка, дує назад. Ось так шторки ці виглядають, тобто можна їх прибрати, опустити. Буде трошки світліше в салоні, можна ще крепше трошки, з одною рукою трошки незручно, от є все, заховатись. Сидіння всі складаються, дістаються, буде рівна підлога. Тут також якісь є для дітей, щоб ззаді є, бачимо напис Caravella і що це у нас повний привід. Тут теж по підлозі вона не затягнена, бачите, все в чудовому стані. Доглянутий автомобіль, там теж є ще попільничка, позаду є USB, обдуви зверху, знизу, в ноги. Тобто це повноцінний оригінальний пасажир. А, у нас форточки з двох сторін. З двох сторін форточки, що дуже зручно. В їзді автомобіль просто бомбічний, так як це довга база, а ще враховуючи, що тут повний привід і автомат, просто мега комфортний автомобіль. Вигляд має розкішний і ще по лакофарбовому покриттю. Покажемо, що ми маємо. Так, 91, 92, 135, 133, 230, 120, 270, 270, 210, 118. Тобто нижня частина це у нас є легенько підфарбована. 120, 115, 110, 136, 120, 110, 115, 115, 128, 129, 130, 127, 118. Лобове в нас оригінальне Volkswagen, але мінялось. Помінялось на оригінальне. Тобто по лакофарбовому покриттю в нас є тільки один косметичний підкрас, це оце праве крило. Тільки косметика. Так, візуально автомобіль в чудовому стані. Охайний, збережений, без жодних нарікань і жодних зауважень. По ціні автомобіль буде в описі. Тобто в описі під відео ціна буде. І що ж, зауважень по автомобілю нема ніяких. Кого зацікавив, звертайтеся з нашими номерами телефону або шукайте на сайті AutoTrade Cars.ua. Хороший автомобіль. Ще раз по техніці. Це у нас 2 літра, 110 кВт, 150 кінських сил. Автомат DSG з повним приводом, коробка 7-ступенева, мокра. Технічно, косметично зауважень немає жодних. Цікавить, телефонуйте. Всім удачі, всім па-па. Ціна буде в описі.